Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Benidorm, де маємо для вас цікаву квартиру. Тут є басейн і також гараж, який включені в ціну. Квартира 250 тисяч євро за 78 метрів квадратних. Тут є дві спальні та два санвузли, велика тераса. Потрібно буде докупити деякі меблі. Меблі на терасі вони залишаються. В принципі, квартира по ремонту непогана. Маємо ось таку кухню, коридор. Так. Єдине, як я вже говорив, потрібно тільки докупити ліжка і, в принципі, порядок. Ось такий санвузол. Ось так він виглядає. Маємо кондиціонер. Ну, але, звичайно, тераса з таким видом – це перевага цієї квартири. Тут якесь невелике ліжко, можливо, потрібно буде його поміняти. І ще один балкон зі спальні, який виходить. Так, от наступний санвузол, він теж близько спальні, можна сказати, маємо такий приватний санвузол. Маємо класний дворик, невеликий фонтан, також тенісний корт. Ось тут у нас знаходиться наш паркінг і, можна сказати, невелика така зелена територія біля нашого будинку.